У Подільську все ще активно тривають роботи з благоустрою доріг міста. Нині ж виконуються роботи саме з ямкового ремонту доріг, адже, як нам відомо, це найбільш доступний метод вирівнювання дороги за допомогою закладання ям, вибоїн та тріщин спеціальними асфальтобетонними сумішами. Також одним із плюсів такого виду ремонту проїзної частини є швидкість та оперативність, тому що виконання цього виду роботи не потребує великої кількості працівників та великої дорожньої техніки. Нині ж бригада працівників Котовського асфальтобетонного заводу зосередила свої сили на ремонті найбільш пошкоджених ділянок дорожнього покриття у мікрорайоні вулиці Залізничників. Віримо, що вже зовсім скоро у нашій громаді не залишиться проблемних ділянок дорожнього покриття, які ускладнюють рух транспортних засобів. Адже знаємо, що працівники Подільської міської ради кожного дня наполегливо працюють на благо подільчан та створюють належні умови для життя мешканців громади.